Не залишаються без діла правоохоронці і рятувальники. Продаж піротехнічних засобів на Запоріжжі та й в усій Україні заборонений. Та чи дотримуються правил?
Новорічні свята – це період продажу ялинкових прикрас, зелених красунь та піротехнічних засобів. Та через збройну агресію РФ проти України та з метою недопущення травмування людей на Запоріжжі заборонили продаж та використання таких виробів.
З 27 по 29 грудня 2022 року були проведені рейди на території міста Запоріжжя Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області спільно з представниками Національної поліції про заборону використання та розповсюдження піротехнічних засобів на території міста.
У сучасних реаліях запоріжцям слід ставитися до цього питання відповідальніше та обійтися на ці новорічні свята без салютів та петард. Адже гучні звуки можуть налякати цивільних та збити з пантелику правоохоронців і військових. Тому рятувальники розповіли про правила пожежної безпеки під час новорічних та різдвяних свят. Представники правоохоронних органів у свою чергу перевірили, чи проходить реалізація даної продукції. У результаті рейду порушень не було виявлено.